Гей, дивися, це Джинні. Нумо доберемо їй нове вбрання. Стильне намисто.
Wow.
Вона мріє стати кей-поп айдолом. Що це? Кастинг на солістку в групі.
Woo!
Це мій шанс. Побажайте мені успіху. А ось і дівчата. Ви ще шукаєте третю? Ой, вибач.
Oh.
У групі вже з'явилися Руні. Це наша нова солістка. Так прикро, коли мрія вислизає з рук.
Mm.
Уявляєш, мене теж не взяли. Гей, не засмучуйся. Вже незабаром буде новий конкурс.
Woo!
Ми там теж будемо. Але в мене ж немає гурту. А це ідея.
Mm-hmm.
Гей, зачекай Мокачино.
Hey!
Привіт, Лабубу. Вибери колір.
Hmm.
Тобі подобається синій? Чудово. Перефарбуй хутро. Намалюй смужки. Тобі чудово вдається. Як щодо мордочки, пройдися пензлем.
Hmm.
Затемни контур. Зроби жовті оченята. Не забудь про відблиски, білі зубки. Підготуй повітряний пластилін. Виліпи ікла. Залишився тільки хвостик. Згорни синельний дріт. Прикріпи до тільця. Кастинг до Саджа Girls оголошено розпочатим. Сподіваюся, це спрацює. Хто стане новою учасницею?
Hmm.
А ось і перший кандидат. Привітаємо тигра. Оце так.
Wow.
Перед таким малятком неможливо встояти.
Mm.
Але спочатку потрібно заспівати. Наче не варто.
Oh.
Краще тигрику допомагати з кастингом. Хороший котик. Привітик, мене звати Мокачино. Який гарний танець. Неймовірний талант. Ідеальний виступ.
Yay!
Чудово! А тепер заспівай, будь ласка.
Mm-hmm.
Мокачино не підходить для гурту Джинні.
Mm-mm.
Наступний.
Yes.
Яке розчарування. Невже ми нікого так і не знайдемо? Будь ласка, підтримай Джинні вподобайкою.
Uh-huh.
Це може спрацювати.
Yes!
Що задумав тигр? А ось і нова учасниця. Привіт, я Бейлі. Завжди мріяла бути в гурті. Супер, будемо подружками.
Yay!
Дівчата, тепер на вас чекає заняття з танців.
Let's go.
А ось і танцювальна школа.
Wow.
Але де ж тренер?
Hmm.
Зустрічайте Еммі. Привітик. Тобі потрібен новий образ.
Yes.
Причеши волосся, згорни його в джгутики. А тепер виберемо взуття. Ці ідеально підійдуть. Нова спідничка і улюблена шубка.
Wow.
Жовтий беретик. Яскраві сережки доповнять образ. Дякую, Лалілу.
Bye.
А ось і учні. Привіт, я Ем. Краще я буду вашим тренером.
Mm-hmm.
Несподівано втрутилася Мокачино. Що думаєш? Навіть не знаю.
Hmm.
Вона дійсно добре танцює. Може, варто замислитися?
Thank you.
Це занадто нудно. Справжня енергія у хіп-хопі.
Wow.
І тигрику подобається.
Hey.
Нам потрібно підготуватися до конкурсу.
Okay.
Повторюйте за мною. Ти вмієш співати? Я можу спробувати. Емі, маєш чудовий голос. Ніби дівчата знайшли, кого шукали.
Wow. Yay!
Тепер ти з нами в гурті. Еммі – нова учасниця Саджа Girls. Справжня команда. Конкурс уже незабаром. Поспішайте, залишилося обмаль часу. Хто це тут у нас? Романі хотіла щось сказати.
Hello.
А, що?
Huh?
Привіт, так, я... Раптом налетів вітер.
Oh.
Зустрічайте Міссі.
Hey.
Усім привіт. Дівчата в захваті від розкішної красуні.
Wow.
Я чула, ви шукаєте учасниць. Гаразд, вмовили, я згодна. Гурт майже зібрано. Просто супер. Але нам потрібна ще п'ята.
Mm-hmm.
Може, Романі вам підійде?
Hmm.
Е, варіант непоганий, але...
Hmm.
Згодна, Романі потрібна допомога стиліста.
Yes.
Хоча вона доволі симпатична.
Uh-huh.
А часу залишилося обмаль.
Mm-hmm.
Лалілу, а ти можеш їй допомогти?
Hmm.
Звісно, приберемо все сміття.
Okay.
Як багато всього застрягло. Знімемо окуляри, стрічечку теж геть.
Oh.
Розплети кіски. Причеши волосся. Легкий макіяж. Приємний аромат. Приміряй нове вбрання.
Thank you. Wow.
Надінь намисто. І браслетик. Чудове перевтілення.
Ah.
Що скажуть дівчата тепер?
Hmm.
Нічого собі.
Wow.
Саджа Girls нарешті разом. Дівчата обов'язково переможуть.
Hey.
Напиши в коментарях, хто з дівчат подобається тобі більше. Джинні, Романі, Бейлі, Міссі, Еммі. Красуні, вам час на конкурс.
Let's go.
Джинні сподівається, що вони сподобаються журі. На сцені виступають Саджа Girls. Публіка з радістю їх вітає. Емі закашлялася. Все гаразд?
Hmm.
Зараз мине. Вибачте, ми почнемо заново.
Yes. Hmm. Oh. Huh?
Лалілу, без тебе не впоратися.
Mm-hmm.
Візьми металеву миску, обгорни фоаміраном. Килимок на кшталт кришки, оздоб стразами, наклей лого.
Публіці подобається. Так, Саджа Girls найкращі. Це нові зірки. А що скаже журі?
Hmm?
Зелена кнопка. Ще одна. Дівчата перемогли. Зустрічайте Руні, Мія та Зомі. Вітаю, ви молодці. Не можу повірити. У нас незабаром турне.
Uh-huh.
Саджа Girls запрошені разом із ними, але нам знадобляться концертні костюми. У нас тут дещо цікаве. Відкриємо пакетик. Це тканина така м'яка.
Hmm.
Підготуй викрійку, обведи контури. Попроси дорослих допомогти тобі. Деталі готові. Працюй під наглядом мами. Прикрась букетиком. Кімоно готове. Прозорий стаканчик. Перефарбуй маркером. Лист фоамірану. Вийшло коло. З'єднай разом. Готово. Джинні, цей капелюшок для тебе.
Thank you.
Дівчата, чи всі готові? Міссі, Еммі, Романі, Бейлі і Джинні. Це ваше перше турне. А ось і автобус. Застрибуйте. Вперед!
Let's go.
Саджа Girls мчать зі швидкістю вітру. Назустріч пригодам.
Uh-oh.
Леле машина заглухла. Ви чому поїхали без мене?
Huh?
Мокачино засмучена, що її нікуди не беруть. То що ж ти не сказала, що хотіла? Поїхали з нами. Справді?
Okay.
Звісно. Мокачино дуже рада. Тепер вона доєднається до турне Саджа Girls. Ось тільки автобус застряг. Алло, пришліть гвинтокрил. Ласкаво просимо на борт. Ова, це твій? Ага, ходімо. Полетіли. Просто на сцену. Фанати в захваті. Саджа Girls готові. Концерт починається. Скільки ж тепер у дівчат фанатів? Лалілу, допоможи нам зробити для них подарунки.
Uh-huh.
Візьми дерев'яні палички. Попроси дорослих допомогти тобі. Блискучий скотч. Відмотай шматочок. Обгорни паличку. Глітерний фоаміран. Тут без мами не впоратися. З'єднай усе разом. Оздоб стразами. Зірочка на ручку. Лайтстік готовий. Тримай, Джині.
Thank you.
Милі, це вам. Подарунки для всіх. Саджа найкращі. Зал вимагає ще одну пісню. Бажання шанувальників – закон.
Мою мрію здійснено. Навіть тигрик веселиться. У Руні є новина для дівчат.
Yes.
Ми вирішили піти у відставку. Ви тепер нові зірки.
Yay!
Ми нові айдоли. Вам усе вдасться.
Mm-hmm.
Дівчата не можуть у це повірити.